Вечір добрий. Попросили мене показати, як я роблю плетені лідери. Ну, спробуємо. А, мені якраз потрібно зробити плетений лідер із флюрокарбону довжиною в три фута. Буду використовувати флюрокарбон фірми Sunline товщиною нуль дванадцять з розривною нагрузкою два чотири ел бе. От з от такою от, з таким от маркуванням. Окрім флюрокарбона, що нам буде потрібно? Ну, звичайно, лінійка. Ножнички, спеціальний диск. Це диск із полікарбоната або оргскла. На ньому, окрім центрального отвору, є виямки для фіксування лески. Одна, друга, третя, четверта. Ну, в принципі, все. Края зашліфовані, акуратненько, чудово. Потрібні банківські резинки і набір мотовилиць. І обов'язково грузки. Я використовую звичайні вухаті. Ніби все. Так, для початку дивимося, по що нам потрібно по схемі. Так, лідер довжиною три фута. Так, відміряємо необхідні відрізки флюрокарбону. Так, відміряємо наші відрізки. Так.
Перший пішов. Другий відрізок міряємо по першому, для того, щоб наші перші чотири нитки були однакової довжини. Крок — це намотати нитки на мотовильце. Закріплюю флюрокарбон за допомогою малярного скотчу. Спочатку на малярку, потім на бобіну.
Ось як це виглядає. Далі намотуємо. Беремо банківську резинку і нею фіксуємо волосінь на мотовильці. Так, так. Всі чотири мотовильця у нас підготовлені. Далі. Сьогодні хочу спробувати зв'язати лідер з новою цікавою для мене петелькою, тому всі ниточки заведу отаку скрепочку. Без ніяких вузлів, просто, просто накинув. Далі. Далі візьмемо невеличкий грузок. Візьмемо наш круг і опускаємо сюди наш груз. Груз підбирається таким чином, щоб він добре натягував всі волосіння і в той же час дозволяв контролювати натяг самої лески. Фактично маємо таку от картинку. На жаль, показати все відразу не виходить по технічних причинах. Далі беремо звичайну трубу. В моєму випадку це теплоізоляція для каналізації, якщо не помиляюсь. І на неї кладемо даний круг. Потрібно відмітити, що наші о, бобінки з нитками попарно розподілені одна напроти одної. Як відбувається плетіння? Спочатку беремо і перекладаємо одну пару По годинниковій стрілці, іншу пару проти годинникової. По годинниковій стрілці, проти годинникової, по годинниковій, проти годинникової. Так, дивимося. Натяг ніби достатній. Зараз трішки пров'яжемо, а, а потім буде видно, видно, що нам далі робити. В процесі в'язання, плетіння, час від часу перевіряємо, наскільки ж ми просунулися. І чи, чи не потрібно нам вплітати нову леску. Нову. Так, настав час вплести нову нитку. От що ми зараз маємо. Проплетена частина, проплетена частина, укорочення ниточки. О, тепер будемо вплітати нову нитку. Для цього підготовлюємо знову таки пару бобін, на які буде намотана наша нова нитка. Я підготував дві пари шпуль із намотаними лісочками. Тепер ми будемо робити перехід з чотирьох ниток, як у нас зараз, у шість. Так, беремо нашу нову шпулю і кладемо на те, що ми нав'язали. Кладемо так, щоб наш наступний перекид перекрив нашу нову нитку. Так, раз. Все. Нитка у нас один раз перекрилась. Тепер беремо уже чотири нитки, переклали. Дві нитки переклали. А, але оскільки ми додали нові шпулі, наш натяг змінився. Нам потрібно зробити більший натяг. Якщо ми цього не зробимо, ми матимемо дуже негарний профіль плетіння. Будуть з'являтися артефакти в плетінні, що буде негативно впливати на загальний вид і функціональність лідера.
Так. Зараз ви побачите, як відбувається плетіння з іншого ракурсу. Чим мені подобається саме даний спосіб? В інтернеті можна побачити декілька різних варіантів, особливо популярний варіант з коробочкою. В коробочці мені не подобається те, що е, немає постійного натягу е, кожної нитки. В моєму варіанті кожна нитка вільно висить, вона ніде не зафіксована. Все тримається на взаємній рівновазі. Вага грузка, яка е, задає е, натяг сплетеного шнура, врівноважується вагою мотовилець. Таким чином, у нас кожна нитка, кожна нитка має свій сталий натяг. Причому цей натяг є однаковий для всіх ниток, оскільки мотовильця були куплені з однієї партії і відрізняються у вазі буквально там в десятих грамах, що не, не суттєво впливає на кінцевий результат. А от в процесі самому ми маємо рівномірний натяг кожної з ниток. Тепер знімаємо наш лідер із нашої приспособи. Так, ми зняли лідер із приспособи. Ось як це все виглядає. Тепер акуратно ножничками зрізаємо залишки волосіння. Маємо такий хвостик. От такий от хвостик маємо. Далі в'яжу контрольний вузол для того, щоб для того, щоб у випадку сповзання волосіння у нас не розпустився сам лідер. Такий от маленький, гарненький контрольний вузол. Фактично, лідер готовий. І так, маємо такий от чудовий лідер. А для того, щоб він був повноцінним, потрібно зав'язати петельки. А, з одного боку в'яжемо традиційний Perfection Loop, Спробуємо зав'язати один цікавий вузол. Будемо використ... Спробуємо використати таку от річ, називається голка для бойлів. Так, сюди пройшла. Тепер йдемо назад. Так, є. Першу частину вузла ми виконали. Тепер друга частина. З допомогою голки потрібно продіти між нитками. Продіваємо голку між витками лідера. Так, далі беремо знову нашу технічну нитку, обертаємо її навколо однієї частини петлі і вдіваємо вушко голки. Протягуємо крізь лідер. Тепер потрібно протягти лідер крізь лідер. От так от. І акуратненько затягти. Маємо дуже маленький і гарний вузол.
Так. Далі я всі вузли проклеюю. Для проклейки використовую прозорий водостійкий вініловий клей. Так. Почнемо з нашого маленького вузла. Опа. Велика капелька потрібна для того, щоб а, не тільки вузол, а й трохи лідера навколо вузла пройшлося клеєм. Це дасть додаткову міцність нашому лідеру і буде. Це дасть додаткову міцність нашому лідеру. Так. І тепер великий вузол. Так. Інтенсивно мажемо на цей от кінець для того, щоб після обрізки він не розпускався. Так. Так. Все. Чекаємо, доки висохне клей. Так, клей наш підсох і залишився лише один завершальний штрих. Ми заховаємо наш вузол під термоусадку. Для чого це ми робимо? Для того, щоб вузол не розбивався і був постійно в гарному стані. Є в мене така термоусадочка. Чому сірий колір? Для того, щоб візуально відрізняти е, лідери з лески, плаваючи, і з флюрокарбону тонучи.
Так. Даний діаметр термоусадки, можливо, підійде. Ні, завеликий діаметр нашого лідера, тому потрібно використати термоусадку з більшим діаметром. Оцю от. Акуратно обрізаємо кінчик. За рахунок клею він не розпустився, а залишився зібраним і хорошим. Далі термоусадочна трубочка. Отак от виглядає кінцевий варіант. Далі усаджуємо над парою. Так, провів термоусадку. Ось як в результаті виглядає наша петелька. Все. Лідер готовий.